І так, всім привіт! Вот мені принесли мотокосу. І що її принесли? Тому що вона не набирає обороти. Тобто заводиться вона хорошо, держить холостий, давати газу вона ні в какую не робить. Зараз попробую завести. Ну, коротше, якось так. То буває трошки більше поробить, то менше. Получається, я от тут зняв оцього фільтра, він був абсолютно весь мокрий. І звідси конкретно бензину полялося. Заливає. Чистив я, коротше, оцю пробочку, так сказати. Це теж важна деталь, буває, ламається цей клапан і все, воно так буде робити. Потім фільтр теж почистив. Наче там все нормально. Карбюратор розбирав я, чистив. Там все всередині хорошо, все нормально. Став даже заради інтересу другий карбюратор. З робочої знімав пили. Тоже все так само. Зажигання тоже. Думаю, зажигання попробую виставити, бо тут слишком був великий зазор. Поставив я менший, іскра стала краще, але все одно вона не заводиться. Точніше, заводиться, але неправильно робить. Ну, що, думаю, ще подивитися до неї. Ну, подумав, а чому би не подивитися до цієї труби. Подивився я до цієї труби, і зараз буде саме головне смішно. Я все тут робив, скільки награвся, скільки время потеряв. А була, виходить, проста причина. Я все тут робив, а було взагалі не то. От дивіться. Видно, що всередині. А всередині що тут? От всередині якийсь комочок стоїть. А через то вона, виходить, не робила, не набирала обороти. Короче, зараз я оце витягну звідси і попробую завести. Ну от я почистив ту трубу і вже все робить.
Ну, короче, що, получается, всего лишь була забита труба. А я тут вже все робив. Скільки время потратив, а оказується, всього лиш труба була забита. Так що дивіться, якщо у вас не набирає обороти і глохне, то не тільки може бути ця пробка, фільтр, карбюратор, чи зажигання, чи та сама свічка, чи повністю циліндр вже зацарапаний. Може бути просто труба забита від нагару. Так що так. Всім пока, всім до свидания.